Всім привіт! Це черговий розбір позицій за минулий тиждень. Всього було відкрито 15 позицій як по смартмані, так і на пробій локальних рівнів по скальпінгу. Скажу зразу, що скальпинг в цьому тижні краще себе відпрацював. Тому давайте перейдемо до розбору і в кінці відео переглянемо на результат, який вдалося отримати. Перша позиція була відкрита мною по монеті Link, я набирав лонгову позицію. Тут я бачив, що у нас іде висхідний тренд, плюс і ціллю було зняття от цієї ліквідності. Як додатково я бачив, що в нас є тут полка нашої ліквідності, і я очікував реакцію її прошиття. В даній зоні я почав відкривати свою лонг позицію, і тейком було от ця зона, що ми маємо зняття ліквідності, зняття нашої полки ліквідності. І от тейк я забрав в цій зоні, що вдалося забрати плюс 0,73%. Наступних дві позиції було відкрито по інструменту CHZ. Першу позицію я відкривав шорт, ну і друга позиція теж була в шорт, але яка тут ситуація? Перший я забрав мінус 0,93%, наступну я забрав плюс 1,87%. Це була відкрита позиція по Smart Money. Я відкривався от в цій зоні, стоп-лосс я виставляв під ці рівні. Тому я очікував, якщо ми будемо прошивати рівні, наступна позиція буде після прошиття відкриватися також шортова позиція. Що було дуже вірно. Як ми бачимо, що в нас зняли цю ліквідність, утворився наш ордер блок, ми отримали ретест від ордер блоку і ціна почала вкатувати вниз. Але я почав заходити в цій зоні, бо я подумав, що може не бути ретесту, тому відкривав позиції в цьому місці. Кстати, відео про ордер блок я недавно зняв, тому ссылка буде тут, можете переглянути. Наступна позиція була відкрита по інструменту Atom. Я тут набрався от від цієї проторговки, як ми бачимо, у нас ціна вернулася, я очікував відкату далі вниз. В цій зоні я вже почав закриватися по маркету, і дану позицію мені вдалося забрати 0,43%. Наступну позицію я також відкривав, я вже відкривав лонг. Після проторговки я подумав, що буде реакція вверх, але ми почали вкатувати далі вниз, що можна було тримати далі шортову позицію і забрати хороший плюс. Наступна позиція була відкрита по інструменту ефір. Я кидав навіть цю позицію в групу, але дана позиція закрилася в мінус 0,23%. Яка була тут ситуація? Це було відкрито по Smart Money. В цій зоні я відкривав шортову позицію, що тейк очікував до перекриття нашого імбалансу. Але також у нас тут була ліквідність, і ми пішли спочатку знімати дану ліквідність, і після чого ціна почала вкатувати. І тому мінус 0,23%. Похожа ситуація, я також кидав групу, також по Smart Money, чисто така сама ситуація, але також пішов мінус 0,14%. І теж я відкривав позицію в цій зоні, очікував перекриття нашого імбалансу. Але в нас також тут була ліквідність, яку ми зняли, утворили ордер блок, ретест ордер блоку, і ціна почала вкатувати вниз, перекрили наш імбаланс. От, і таких два мінуса вдалося отримати. Далі, наступна позиція по монеті ICP. Тут я набрав лонгову позицію, була відкрита позиція від плотності в стакані.
Я подумав, що зразу буде пробиття нашої плотності, але в нас получився невеликий відкат, і далі ми полетіли вверх. І закривався я також від плотності, що наша плотність дуже хорошо себе відпрацювала, от, і вдалося забрати 0,72%. От, і наступна позиція вже відкривалася в шорт, також на пробій локальних рівнів, що вдалося забрати тільки 0,29%. Ну, я на більше не надіявся, тому я також побачив, що у нас була плотність, і від плотності ми зразу відштовхнулися вверх і пішла лонгова позиція. От, і наступна позиція була по монеті RCR. Також в нас ціна тут почала вкатувати, і в кінцевому результаті я заходив на маленький пробій, що вдалося забрати 0,55%, після чого ціна почала відростати вверх. От на графіку зняття було от цієї ліквідності, що ми отримали, і ціна пішла вверх. Далі, наступна позиція була відкрита по інструменту Algo. Тут я заходив також від проторговки на лонгову позицію. Я очікував розвороту, але після чого, що ми отримали, ціна відкотила трохи вниз, але далі пішли наверх, тому вдалося забрати 1,13%. От як ми бачимо на графіку. Тут від проторговки я заходив, думав перекриття нашої оцієї всієї нашої ліквідності зняття, що ми прошили, спочатку ми отримали імпульс вниз, зняли декілька стопи наших трейдерів. Чому я не ставив тут стоп? Тому що я заходив на ізольовану маржу з ризиком 1%. Відповідно, це є і мій стоп. Далі, наступна позиція по BTC, я заходив в лонг. Я кидав свій телеграм-канал, що я очікую реакцію від брейкера, також перекриття імбалансу, після якого буду набирати лонгові позиції. От, і я зайшов зразу на відкаті вверх. Тут я побачив, що ціна починає вкатувати вниз, і я подумав, що буде ретест цієї зони, і я хотів зловити далі ретест і знову набрати лонгову позицію. І тому я закрився в цій зоні. Але ретесту у нас не відбулося, ціна зразу почала відростати, і от така ситуація відбулася. Далі, наступна позиція була відкрита по інструменту DOT. Тут я набирав свою позицію від зони підтримки. Тут ми бачимо, раз вкололися, відросли, другий раз відросли, от третій раз відросли, четвертий раз. І іменно цей імпульс я хотів взяти. Ціль була в мене от по цю ліквідність зняття, я був впевнений, що ми будемо її знімати, і тому я набирав лонгову позицію. От, і тут в цій зоні я почав скидувати вже частково свою позицію, і 25% я перевів без убиток. В кінцевому результаті мене закрило без убиток, що вдалося забрати плюс 0,69%. Наступна позиція була по Solana, також я набрав лонгову позицію від рівнів. От, і ціль була от зняття цієї ліквідності, цієї зони. І от, я заходив тут в дану позицію в цій зоні. Тут я почав скидувати свої вже частково позиції. І решту позиції я закрився в цій зоні. Я не хотів ставити безубиток, бо я і так поняв, що мене вибив безубиток і хотів частково забрати ще свій прибуток. Тому мені вдалося забрати 1,22% даної позиції.
От, наступна позиція була по монеті Aptos, це взагалі нова позиція, яка вийшла тільки ну, як і на спот, так і на фьючерси. Як ми бачимо на графіку, проторговка імпульс, проторговка імпульс, потім невелика корекція, потім далі пішло вверх. І от тут знову проторговка імпульс, і тут так само імпульс. І я теж тут заходив на ізольовану маржу з ризиком 1% без стопа, взагалі з надією, що ми будемо отримувати отакі імпульси. Як ми бачимо, у нас получився дуже хороший імпульс вверх, і ціна після чого почала відкатувати і знову почала давати імпульси. І в цій позиції мені вдалося забрати 1,96%. От. І як ми бачимо, що цей тиждень мені вдалося закрити в плюс. Позиції по смартмані частково себе погано відпрацьовували, але можна було по біткоїну і по ефіру відкривати план Б, тобто зняття ліквідності, ордер блок і вже ціну вниз. Але дану я не відкривав цих позицій, тому що маємо, то маємо. Вот. І тут я підготував кінцевий результат, який вдалося забрати. Тут всі мої позиції, які були прибуткові і збиткові. І цей тиждень я закрив плюс 7,68%, що дає 153,6% на ф'ючерсів. Я думаю, що це хороший результат як для тижня. Для ф'ючерсів, якщо помножити на 4, це виходить 20, почти 30% до депозиту, що є дуже-дуже хорошим показником. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі. Ну і ще раз всім дякую, всім пока.